Всіх вітаю! Карта дня на сьогодні Ієрофант. Ієрофант, знаєте, це про традиції, про правильність, про закон і порядок. Да? Тобто, що це означає? Сьогодні треба дотримуватись законів, порядків, не знаю, якихось, може, релігії своєї, да, якихось релігійних традицій. Не, і неважливо, в якій релігії ви знаходитесь. Це про навчання, можливо, да? Можливо, це про те, що ви можете бути вчителем і навчати інших, і ваша задача давати правильні знання, да? Не викривлені, а от істинні знання треба давати. І, і це дуже важливий аспект, до речі. Це про те, що, можливо, ви будете створювати сім'ю, можливо, ви будете думати про це, можливо, ви будете думати про те, як взагалі будувати родину. Це теж, тому що карта Ієрофант часто про сімейні традиції, як, наприклад, було в батьків, або як я планую в себе. Да? Тобто це таке, да? Про зобов'язання всякі, про наміри такі створити сім'ю. Тобто дуже такий гарний позитивний день, і хай він так у вас і програється. Гарного дня!